Психолог, юрист, соціальний педагог, медсестра щоденно стоять на варті здоров'я та спокою клієнток центру, як тут називають неблагополучних матерів. Медсестра формує режим харчування малят та слідкує за здоров'ям дітей та матерів. Втім, кожному із спеціалістів робота знаходиться.
Психолог і соціальний педагог, вони працюють в такому тандемі. Да? Тобто психолог, власне, для того, щоб мама могла розібратися з внутрішніми проблемами, для того, щоб віднайти ті внутрішні ресурси, які є у мами, ті позитивні, сильні сторони, за які можна зачепитись, так би мовити, і допомогти вийти з складної життєвої ситуації. От. Соціальний педагог, він слідкує за тим, хто може допомогти віднайти рідних, оформити соціальні виплати, все розповісти, що має вміти, навчити маму, яка має бути дитина відповідного віку, слідкувати, навчити маму співати колискові, читати вірші, розповідати казки, гратися з дитиною.
Крім того, цілодобово із жінками та дітьми чергують адміністратори, які навчають молодих матерів усього, що зазвичай жінки у свідомому віці вже знають. Пані Ірина одна із чотирьох. Каже, що випадки із матерями бувають різними. Хтось не знає, як годувати дитину, а хтось навіть того, як користуватися душем.
Після свят залишається там паска, да, підсихає трохи. Ми їх вчили жалити гріночки з цього всього. А клієнтки геть кажуть, що ми робимо те саме, що ви робите. Ми так собі готуємо обід, і вони готують так само, як і ми, ну вчимо. Ми їх вчимо і дитячі супчики варити, і як це правильно все терти. Навіть є таке, що вони не вміють, ну не знають, що треба два рази в день хоча б почистити зуби, митися там, помитися в душ, сходити. Це такі елементарні речі, попрати речі, не знають, що треба з милом чи з порошком.
Робота адміністратора не з легких, адже часто молоді матері не бажають присвячувати всю увагу дітлахам.
Дівчата приймають роль жертви і хочуть, щоб коло них бігали. Вони більше хочуть поспати, подивитися телевізор. У нас, відповідно, все по графіку, як в гуртожитку.
Потрапляють жінки сюди не від доброго життя. Більшість із них – випускниці інтернатів, які, вийшовши у доросле життя, самостійно впоратися із побутом не можуть. Допомогли тут стати справжньою мамою для чотиримісячного Кості і Людмилі. Вам тут подобається?
Да.
Що вам тут подобається?
Ну, що, чим мені подобається, допомагають, показують дорогу в життя. Мені тут нормально.
Чого вже навчили?
Чого навчили? Смілості, як жити в житті, як виживати, як доглядати за дитиною.
Навчання життю у цьому центрі вже пройшли багато подолянок. Чотири кімнати, які, до речі, обладнані сучасними меблями, що закупила кілька років тому облдержадміністрація, мали різних власниць. Проте всіх їх об'єднує одне. Саме тут вони отримали змогу сповна відчути радість материнства. Щоб набуті у центрі знання потім не зникли, матерів привчають до режиму. У кожній кімнаті висить графік годування дітей та розпорядок для кожної маленької сім'ї.
Перше годування починається о 6 годині і так через кожні 3 години.
Харчування, проживання та отримання усіх послуг, які надає центр, здійснюється безкоштовно. Доки жінки із дітьми тут, їх добробуту нічого не загрожує. Проблеми ж починаються, коли спливає час перебування у центрі, адже більшість не має де жити.
Можливо, у когось є будинок у селі, яким вони не користуються. Можливо, у когось є якесь житло, яке не потрібно, до якого далеко добиратися. Я би просила усіх подумати, цим жінкам воно дуже сильно знадобиться. Їм потрібно десь перебувати і десь ростити своїх діточок.
До речі, благодійники вже допомагають, щоб мешканкам будинку матері та дитини жити стало комфортніше. Незабаром територію центру обнесуть новим парканом. Наталія Бахамент, Іван Мовчан для інформаційного випуску.